Це послання для трьох знаків зодіаку, які цього літа переживали дуже цікаві емоції, тому що, по-перше, вони святкували свої дні народження і завжди перед цим нас накриває з вами дуже сильно. Ми проживаємо з вами 12-й будинок гороскопу, коли всі емоції, які ми з вами відчували, вони виходять назовні. І це період, коли ми себе запитуємо, чи на вірному я шляху, чи роблю я те, що хочу, чи займаюся я тим, до чого мені лежить душа, що я тут роблю. І ці три знаки, звичайно, це у нас близнюки, раки і леви, тому що це літо, воно було дуже важливим для вас. Скажу відверто, я лев, в мене 15 серпня день народження, і я вже готую для себе гороскоп, щоб зрозуміти, куди мені рухатися. Всім привіт, мене звати Оля, я астролог. Якщо ти бажаєш замовити власний гороскоп, зрозуміти, куди тобі рухатися, що робити, які енергії, які події. Ми з вами зараз можемо фокусуватися на одних речах, а у вас в гороскопі взагалі може бути зовсім інше. Завжди, коли я роблю гороскоп комусь, я кажу, що я вам скажу ті енергії, які у вас будуть, і, можливо, зараз ви будете дивитися на гороскоп і думати: боже, да це ж не про мене. Але потім в кінці року ви його перечитаєте і зрозумієте, що насправді це працює, дійсно все так йде по такому периметру, як треба. Зрозуміти, куди вам далі йти, тому що я знаю, що зараз дуже багато хто знаходиться просто на якомусь роздоріжжі, не знати, що робити, куди йти. Бережіть, будь ласка, себе. Мої посилання на соціальні мережі ви знайдете в шапці даного профілю, а ось тут я залишаю назву. Підписуйтеся, буду рада бачити вас і відповідати на ваші питання.